Привіт усім любителям кухні! І це ваша улюблена програма з цікавими рецептами та смачними стравами Cooking Show з Ангеліною Панько. Нещодавно ми з вами вчилися готувати усім популярний фастфуд. Це бургери, піца. А сьогодні ми вирішили приготувати те, що зможе зробити кожен самостійно. І до того ж це ж корисно для здоров'я. Сьогодні навчимося готувати смачний салат. Загалом салати є важливим елементом здорового харчування, оскільки вони містять багато вітамінів та інших поживних речовин. Салати можуть бути виготовлені з різних інгредієнтів, включаючи овочі, фрукти, горіхи та насіння. Салати можуть бути використані в різних стравах, включаючи в гарячі та холодні страви, закуски та десерти. Історично салати були в грецькій та римських кухнях, де їх подавали в олів'яному посуді, яке допомагало зберегти свіжість і смак інгредієнтів. Один з найпопулярніших видів салатів у світу – це цезар, який винайшли в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у ресторані Тіхуані, Мексика. Салат з помідорів та нуту є корисним для здоров'я, серця та кровоносних судин, оскільки містять антиоксиданти. Вони допомагають знизити ризик серцево-судинних захворювань. Цей салат може бути особливо корисним для здоров'я, оскільки помідори містять лікопен, а нут містить багато білка та добрих жирів. Тож сьогодні ми його і приготуємо. Доброго дня! Які інгредієнти потрібно приготувати для цього салату?
Для салату з нутом та помідорами нам знадобиться горох нут, помідори черрі або коктейльні, авокадо, оливкова олія, лимон.
Які пропорції інгредієнтів потрібно дотримуватися, щоб салат був збалансований?
Щоб салат наш вийшов збалансований, потрібно дотримуватись пропорції один до одного. Тобто, відповідно, все можемо взяти по сто грам. сто грам салат гороху нут, сто грам помідор черрі і сто грам авокадо.
Давайте готувати. З чого ми розпочнемо?
Давай, Ангелінко, будемо нарізати помідор черрі. Бери собі один. Розрізай навпіл.
Салат з помідорів та нуту – це проста, але смачна страва, яку можна приготувати за декілька хвилин. Основними інгредієнтами цього салату є свіжі помідори та нут. Для того, щоб зробити смак салату більш насиченим, можна додати деякі інші інгредієнти, наприклад, нарізані огірки, кріп, зелену цибульку, кінзу або базилік. Ці інгредієнти додають свіжості та аромату до салату. Які поради щодо підготовки інгредієнтів допоможуть зробити салат ще смачнішим?
Щоб наш салат був ще смачнішим, нам потрібно вибрати стигле авокадо, свіжий помідор черрі та горох нут. Попередньо ми замочуємо його на ніч. Горох нут відварюємо приблизно до тридцяти хвилин, і він буде готовий у нас.
Можна використовувати різні заправки до салату, наприклад, олію та оцет, лимонний сік, соєвий соус або гірчицю. Додайте дресинг до салату, перемішайте та подавайте на стіл. Ця страва підходить як прекрасна закуска або основна страва до обіду чи вечері. Для тих, хто намагається скинути зайву вагу, салат допоможе збільшити кількість білка та добрих жирів у вашій дієті.
Для нашого салату ми вже все підготовили, потрібно його тільки заправити. Оливкова олія та лимонний сік. А зараз ми його вимішуємо. Все гарно перемішуємо та викладаємо на тарілку.
Крім того, цей салат може бути змінений або покращений, залежно від вашого смаку. Наприклад, ви можете додати авокадо, огірок, фету або кунжутні насіння, щоб збільшити його харчову цінність. В будь-якому випадку цей салат зможе задовольнити ваші смакові рецептори та підтримати ваше здоров'я. Як можна прикрасити та подати цей салат, щоб він виглядав апетитно?
Салат ми прикрашаємо оливковою землею, мікрогріном, який зараз у нас використовується, це люцерна, та долькою лимона. Завдяки цьому наш салат виглядає дуже апетитно. Ось таких простих інгредієнтів у нас вийшов такий смачний салат. Можемо вже його куштувати.
Існує безліч різноманітних салатів, проте деякі з них стали популярними в усьому світі завдяки своїм смаковим якостям та корисним властивостям. Ось декілька з найпопулярніших салатів. Цезар – це класичний салат з крутонами, пармезаном, яєчними жовтками та соусом. Грецький салат – це салат з огірків, помідорів, перців, цибулі, оливок та фети, заправлений оливковою олією та лимонним соком.
Ну що ж, друзі, давайте скуштуємо цей неймовірний, легкий та апетитний салат. Мм, дуже смачно. Я не думала, що цей салат може мати стільки смакових рецепторів. Рекомендую всім спробувати. Дякую, друзі, що слідкуєте за нашими кукінг-програмами. Усі страви ми намагаємось підібрати такі, щоб ви змогли самостійно приготувати вдома. Сподіваємося, ви готуєте разом з нами. А це Ангеліна Панько, Cooking Show. Усім па-па!